Начальник, розповісти тобі, як собачку тренувати? М? Я ж так розумію, що він у вас для любові тут.
Не дай Бог тобі зустрітися з його любов'ю десь у темному провулку. Дівчатам тут не місце.
У вас тут парубоцька вечірка? Аліса Коршикова з відділу внутрішніх розслідувань. У нас нова справа. Що ви встали? Йдіть працюйте. Кого біса ви туди поперлися? Вишкрипки! У Альфа розуму в дупі більше, ніж у вас обидвоє разом взятих.
Сонечко, тобі точно треба у відпустку?
Назви мені хоча б одну причину, чому я маю не відкрутити тобі голову. Версію із усуненням свідка не можна відкидати.
Докази, факти — це все повна фігня. У справжнього слідака повинен бути нюх.
Це що за звірина?
Це Альф. І у нього до тебе таке саме питання. Ви затримані за підозрою вбивстві.
Хто тут такий розумний?
Я розумний. А я найсильніший.
А ви затримані.
Чекаю наказ.